Доброго дня, друзі! Ми з України, це місто Дніпро. Вітаю вас. Сьогодні у нас 14 квітня. Знаходимося на вулиці Короленко. Ранок. Трошки вам покажу, що у нас в місті відбувається. Сонечко, бачите, вже потеплішало, і сьогодні у нас температура буде до 16 градусів. Бачите, отакі машинки у нас тут прибирають на вулицях, які вже реставровані у Дніпрі, там, де поверхня дозволяє, там, де рівний асфальт, там прибирають саме такі машинки. Ось так у нас ранком у Дніпрі після атак шахедних вечірніх або нічних, і також після обстрілів в Україні, як у нас у Дніпрі зараз люди живуть, що відбувається, трошки вам буду показувати. Бачите, вже хлопці пороздягалися зовсім. Сьогодні буде 16, зараз 12 градусів, вже тепленько. Це історична будівля, будинок Хреннікова, це готель «Україна». Славнозвісний, його багато хто знає. Ось так у нас тут на Короленко. Влітку будуть фонтани працювати, будуть платани закривати крона. Ось так, друзі. Зараз, друзі, ми знаходимося в центрі міста. Це ЦУМ. Це раніше на цьому місці був дитячий світ. Там храм, а там раніше був фонтан, на місці карусель зараз стоїть. Там знімали фільм «Вийти заміж за капітана». Наш одиничка наша і площа, яка вже має назву KFC. Тому що, бачите, тут така реклама, це Європейська площа, центр міста, має таку назву, але в народі площа KFC, ну і ще деякі назви. Трошки хочу з вами, друзі, порозмовляти по тому, що сталося в Сумах.
Дивіться, я раніше дуже багато часу витратила для того, щоб вивчати поведінку, вивчати стиль, вивчати манеру праці саме воєнкорів російських, тому що ворога потрібно знати в обличчя, так? І дуже багато часу я там читала, чула такий момент, коли давали оцінку вони саме своїй якості війська і також українського. І дуже часто звучала така річ, що Україна виграє в якості бійців, в якості обладнання. Його менше в Україні, ніж у Росії, але якість краща. І також управління військом. Менше совку, той, який залишився в саме війську російському. І що інновації впроваджуються за рахунок того, що допомагають західні держави. Ось дивіться, бачите, друзі, вже маленькі такі розквітли петушки, як їх називають, так? Декоративні, але я хочу сказати, друзі, вони квітнуть по березі моря. Хто, можливо, з вас живе або жив у Керчі, знають, як на обривах за містом квітнуть оці квіти. Зараз саме в цей час. Так от, раніше воєнкори писали саме про те, що виграє в цьому це переваги саме української армії. І що я хочу сказати, я бачу, що ці переваги у нас йдуть на нівець із-за того, що керування армією, керування якимись процесами знову повертається до совка. Ну, в принципі, про це сказала Безугла. Ну, Безугла, вона виконує таку, знаєте, роль людини, яка знімає напругу. Вона каже ті речі, які треба сказати для того, щоб спільнота не піднялася. Тому що, ну, хтось та сказав, і всі заспокоїлися.
Ну, це так роблять таких спікерів для того, щоб знімати напругу у населення. Коли стається якась трагедія, треба, щоб хтось сказав правду, тому що, ну, у людей буде багато питань, і вони можуть почати робити якісь речі, які не потрібно державі, тому таких спікерів виводять. Вона виконує таку роль. Це правда, що совок призводить до таких трагедій. Наскільки я знаю, вже є кримінальне провадження мера Сум, до мера Сум, не мера, а голови військової адміністрації Артюха. Ну, будемо подивитися, що воно буде. Ще раз висловлюю співчуття близьким загиблих в Сумах. Це величезна трагедія. І просто іноді хочеться кричати, як таке може ставатися. Звісно, не знімається відповідальність саме з Росії, там просто навіть обговорювати це не треба. В густо заселені міста не можна відправляти такого складу ракети, навіть якщо там якийсь шабаш головних всіх відьм, зібраних саме ворога, не можна. Це заборонено, і це <clears throat> закони війни. Вони не виконують закони війни. Є якісь правила, яких треба дотримуватися, і Росія їх не виконує. Це, звісно, вина Росії, але ми своїми, ДБ, кажеться, будемо самі розбиратися. І знаєте що? От мені прийшла людина, пише про те, що вам потрібно кримінальне провадження на того, на сього. Я думаю, що вам потрібно займатися своєю державою. І коли у вас відбуваються трагедії, коли прилітає по військовим, велика кількість гине, у вас навіть це не обговорюється в вашій спільноті. Якщо в Україні це обговорюється, кожна людина може по поводу цього сказати своє бачення, то у вас навіть це не обговорюється. Нам, українцям, навіть немає як сходити до вас і написати, кого вам там треба садити, чи кого вам треба там <clears throat> Міняти. Ми не можемо, українці, піти до вас і там щось вам написати, бо у вас це не обговорюється у спільноті. Подивіться, що відбувається в Україні. Це піднімається, це обговорюється, щось робиться, щось ні, але ми різні. Ми просто з вами дуже-дуже різні. Менталітет дуже різний. Тому, росіяни, заспокойтеся, займайтеся своєю державою. А ми своїми трагедіями, своїми недолугими ДБ керівниками і чиновниками будемо самі розбиратися. Ось така моя думка. А ви, друзі, пишіть в коментах ваші думки. Дякую за перегляд, дякую за підтримку канала і до нових прогулянок по Дніпру. Пока-пока. Ну ось, друзі, бачите, що у нас відбувається у місті у першій половині дня. Прибирають, працюють отакі ось невеличкі прибиральні машинки, чистять, миють. Ну що, міські? Міські. Не чутно, дуже голосно. Міські комунальні служби працюють, бачите, друзі. Філатич працює.